Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ракетки для настільного тенісу. Цей набір включає дві професійні ракетки з високоякісним покриттям типу Pimples In. Вони ідеально підходять для гравців, які прагнуть досягти високих результатів. Ракетки забезпечують відмінний контроль над м'ячем та високу швидкість удару. Резина на ракетках має чудове зчеплення, що дозволяє виконувати різноманітні технічні удари та обертання. До того ж, набір постачається зі зручним чохлом для зберігання та перенесення ракеток.